Так, шановні, у нас 2 неділі дощів. Як бачите, дуже гарні грибочки назбирали в лісі. Збирав не я, тому відео вам не зняв. В основному бабки. Бачите, вродили дуже гарні. Тут три вида грибів. Я не сильно розбираюся, але трохи знаю. Оце синяки, бо після того, як його нажмеш на нього, то синє, синіє. Це називається бабка. Ось до. Бачите, така чорненька ніжка і шляпка така. Ну, отакі. Це бабки. Бачите, ось ніжка від нього. В основному ці бабки, або їх називають ще підберезовики. А це називається синяк або польський гриб. Польський білий. Ну, а це самий такий один із шикарних грибів. Це білий. Білий гриб. Дуже він дорогий і ціниться або цінується. Ось так, бачите. Це джекпот назбирати в наших лісах стільки грибів, тому що зазвичай їх дуже мало, бо дощів багато не йде, а в цьому році прям 2 тижні прям заливало. І вони, бачите, наросли і наросли свіженькі, не гнилі, не в черв'яках, і їх швидко треба збирати. Ну, бачите, справились з цією задачею. Тепер їх треба замочити і засолити солью, для того, щоб, ну, не сильно засолити, просто додати солі, щоб всі черв'ячки повилазили з грибів, якщо де є що, всякі кліщики там, ну таке. Ну, це вже більш мама, спеціаліст по цьому. Добре, дякую за увагу, пока.